Мобілізації на Росії цікавить ваша думка, як ви це сприйняли, цю новину?
Ну як, то таке питання дуже трудно відповісти. Мене не злякало, у нас воїни дуже стійкі, так що цього я не, ми не боїмося цього. А вони там собі хай, як кажуть, душаться.
З тривогою, як кожна нормальна людина, переживаю за майбутнє нашої країни, за наших дітей переживаю.
Ні, ну то та як не налякало, бо як подивився, кого там мобілізують, як це роблять, то не лякає.
Я не вірю в те, що російські сили – це взагалі якісь сили, тому що люди не змотивовані, вони не знають, куди вони йдуть, навіщо вони йдуть. Вони всі тікають, тому що все, що вміє русня робити, це поджимати хвости і все.
Ну як, вона була очікувана. Просто мене цікавить інше питання. Ті, що додатково мобілізуються, вони думають, де регулярна армія? Вони задавали собі це запитання в першу чергу. Ну, з одної сторони, хочеться, щоб вони всі там і залишилися на, навічно. Бетонну стіночку там вогнем випалити, бетоном залити ту країну. Але з однієї сторони, якщо їх не пускати, то вони підуть всі у нас. Да? Якщо взяти там Грузію, Казахстан і інші країни, які не пускають чоловіків. А я б їх випускав би, випускав би потроху в інші країни, а тут ми з ними розібраємося. Я думаю, що впевнений.
Ну, звісно, що негативно, тому що, ну, з, з одного боку я трошки злякалась, а з іншого боку я вірю в наше З С У і те, що яку б вони мобілізацію не проводили, що б вони не робили, наше З С У найкраще, вони всіх переб'ють і ми переможемо.
Е, ці мобілізовані ну, особливо нічого не покажуть кращого. Просто будуть приїжджати і уїжджати обратно.
Було насправді весело, тому що я не вірю в цю мобілізацію. Я насправді нумеролог, і по даті народження Путіна можу сказати, що він дуже невчасно її оголосив. Вона просто приречена на провал, так само, як і вся його кампанія.
Що вам сказати? Мене не налякало. Наші хлопці всіх переможуть. Чим більше їх уб'ють, там так швидше до нашої перемоги.
Посилення буде конфлікту, посилення буде в військах, але це посилення в кавичках.
Угу.
Тому що е, у них бажання немає, я так думаю, у них немає стимулу. Ну, можливо, деякі з них і розуміють, що це неправильно вони поступають. Тому що вони нападають, а вони агресію виявляють, не ми агресію виявляємо. Ми тільки захищаємо свою територію. Правда, переживання йде за те, що псевдореферендуми, це їхня заявка, що це буде територія Росії, якщо ми будемо нападати, вони ядерною паличкою нам махають. А це викликає опасіння, скажімо так.
Ну, вірите в те, що застосувати Путін може ядерну зброю, чи це все-таки він так налякати намагається?
Знаєте, <clears throat> Мартишка з гранатою, ніхто не знає, дьорнув на чеку чи не дьорнув на чеку. Така сама ситуація. Тому нічого конкретно сказати я не можу.
Угу.
Від того, що я, як я буду думати, нічого не зміниться.
Я вважаю, що ні, тому що це нелогічно. Навіщо йому вбивати державу, Україну, щоб потім нічого не отримати, все ж розрушене буде. Тому я думаю, що він цього не зробить, та і захід, та і світ на це теж позитивно не відреагує. Йому нелогічно застосовувати цю ядерну зброю, він цього не буде робити. Може, він трошки і ненормальний, але не наскільки ж. Тому я цього не боюсь, я вірю, що такого не буде.
Угу.
Лякає, але не вірю. Я думаю, що все-таки країни світу також е, піднімуться, не дай Бог, він е, спробує застосувати цю зброю.
Все може бути. Я думаю, ні. Якщо він вже піде на ці крайні міри, то йому вже, ну, відповідь буде теж серйозна.
Мені здається, що він ненормальний. Це нормальна людина не може бути. Таке говорить навіть не може. Таке, щоб діялося, щоб окупанти дітей різали, дорослих убивали.
Насправді, якщо людина взагалі неадекватна і хвора, е, ну, тут можна від нього очікувати все, що завгодно. Е, ну, насправді, я думаю, що, ну, боятися завжди потрібно. Ну, як боятися, не так боятися, як потрібно завжди бути готовим до того.
Побоїться раз, да, і тому що там теж народ подиметься, я думаю. Вони ж теж там трохи є такі, що немножко соображають, що то.
Ну, я про це думаю, трошки тривога з приводу цього питання є, але насправді можу сказати так, що жовтень може бути таким трохи насиченим, навіть небезпечним для України. От я остерігаюся особисто жовтня, а все решта я вважаю, що там все буде добре.
Я думаю, це просто спосіб залякування. Я не вірю в те, що він її випустить.
Так, я теж думаю, що це просто. Але ми готові. <laughs> Ми вже звикли до таких подій, якихось, це вже звичайна справа.
Добренько, будьте здорові.